Бензин в Україні може подешевшати. За оцінками фахівців, наразі є усі економічні підстави для зниження ціни на пальне протягом 3-4 тижнів до 50 копійок. Проте, чи підуть гравці ринку на такий крок, залежатиме, за словами експертів, від низки чинників.
Насамперед від того, чи буде підписано президентом законопроект стосовно плинної ставки акцизного податку. Ще одним чинником може служити рівень попиту, який, як ви знаєте, менший, аніж в минулому році, позаминулому році.
Сьогодні ціни в Україні не відображають реальної ситуації на ринку, переконані фахівці. А заяви деяких експертів про те, що ціни в Україні та країнах Заходу сьогодні приблизно однакові, є несправедливим, адже доходи громадян значно відрізняються.
Якщо враховувати нашу середню офіційну заробітну плату, десь 2200 гривень, то відповідно для того, щоб заправити там середній автомобіль бензином А95, одна людина має витратити половину свого середнього заробітку. Це десь приблизно більше ніж 1300 гривень.
Зауважимо, сьогодні на українських АЗС літр бензину А95 коштує 11 гривень 19 копійок, а 95 євро – від 11 гривень 60 копійок до 12 гривень 35 копійок. Дизель купують за 10 гривень 20 копійок.